Вітання, рідня! Не знала, чи вам розповідати, чи ні, але все-таки поговорила ще ввечері зі своїм другом і вирішила намалювати. Так, те, що Велес зранку показував. Потрібно було пройти певні рівні, як завжди. Така напівчаша, там, певно, така, як ніби схожа на невеликий водоспад, який допомагає, очищує і наповнює фізичне тіло для того, щоб нормально проходити рівні. Ось наша Мідгард земля, полюс північний. Якщо дивитися зверху, принаймні з Велесом це легше робити, то в часі що з нашою Мідгард землею? Немає льодовиків, кругом вода, просто навкруг вода. Один єдиний материк. Починається десь з півночі, ну, і він сюди вниз іде, як, як Євразія наша. Ось один єдиний зелений гарний материк з лісами красивими, ріками. І немає ні одного паразита. Взагалі присутності духу немає. Лише люди, які носять гени об'єднаних зоряних систем. Але коли воно в часі проявлене буде в яві, залежить від кожного з нас, від наших включень, від нашої духу, від нашої свободи, від нашого вибору. Тому що воно вже все є, ми його маємо просто проявити. Ось так було показано такі ключі, підказки. Хто відчуває, хто резонує, чудово працюємо. Для кого це казки, то нехай собі вони йдуть десь окремо від вас, якщо ви не резонуєте. Гарних зоряних снів, включень з нашими рідними богами. Працюємо далі, крутимо сварги в яві, вихори, тому що ми маємо дуже величезну силу і від нас дуже багато залежить на цій прекрасній планеті. Гарної всім зіркової ночі!